Приїхала в Київ, одразу почала шукати роботу і знайшла для себе Рошен. Вони відкриті до молодих спеціалістів, вони готові навчати. Ось, тому як тільки, ну, все офіційно, як тільки тобі виповнюється вісімнадцять, вони можуть наймати. Ось, я рік попрацювала продавцем, потім е, вирішила ще зростати і склала успішно іспити і стала заступником керуючої в дев'ятнадцять років. Потім я зрозуміла, що мені більш хочеться займатися чимось, що мені подобається, не тільки заради грошей. І зрозуміла, що я завжди повертаюсь до відео, до щось творчого, пробувала себе в дизайні, але все ж таки відео <laughs> завжди бере верх. Я розумію, що я не хочу колись в майбутньому шкодувати про те, що я не почала займатися тим, що подобається. Бо я вже <laughs> шкодую, що я не почала цим займатися раніше, бо мені завжди це подобалось. Ось тому, не дивлячись на те, хто що скаже, завжди будуть люди, які тебе засудять, які будуть щось казати. Але я навчилася це сприймати не зі сторони, що я маю замикатись, а що це навпаки, я рухаюсь в правильному напрямку, що люди намагаються мене призупинити. Коли люди просто можуть забути і там кажуть, я там їду додому на вихідні, і я їду там до родини, а, а ти куди їдеш? А просто люди забувають, і це нормально. Ось. Але тобі в моменті так трошечки <laughs> обідненько. Я виїхала сімнадцятирічною дівчинкою, а, а зараз я вже маю свою родину, у мене вже є чоловік, і я розумію, що там, де він, там і, і є вже мій дім.